Вагони в заручниках. Ще у серпні минулого року на прохання слідчих ДБР та прокурорів Офісу Генерального прокурора Печерський райсуд Києва арештував вантажні вагони Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Сторона обвинувачення називає ці вагони нібито речовими доказами незаконного збуту відходів від виробництва. Розслідування цієї справи ще триває, але адвокати підприємства не погоджуються зі звинуваченнями та такою кількістю арештованих вагонів.
Ми з'ясували, отримали письмові відповіді від Укрзалізниці. Укрзалізниця робить облік, хто перевозив, кому, що, якими вагонами і так далі. Нам вдалося з'ясувати, що лише 158 вагонів брало участь у перевезенні продукції для цього конкретного контрагента. При тому арештовані усі, які є у власності ПГЗК. В цьому ми бачимо явну незаконність.
На комбінаті наголошують, арешт вагонів негативно впливає на показники виробництва, адже збувати продукцію стало набагато складніше. Така ухвала суду фактично ставить під загрозу своєчасне виконання поставок.
Тому ми зараз бачимо це зниження об'ємів відвантаження окатків, підвищення нашої собівартості. Як наслідок, це буде менший прибуток нашому підприємству, як наслідок буде зменшено об'єм налогових відрахувань.
Через арешт власних вагонів комбінату довелося орендувати транспорт у кількох приватних власників.
Техническое состояние этих вагонов, можно сказать, неудовлетворительно и не предназначено под перевозку наших грузов. Из-за больших щелей в результате перевозков происходит утечка нашего груза. Хотелось бы все-таки найти разумение в этом вопросе, почему наши вагоны стоят, а не работают во благо нашей Украины.
Через брак вагонів збут продукції затримується, а це може призвести до втрати ринків збуту та значних збитків. Ба більше, через такі дії підприємству, яке є одним з найбільших платників податків та роботодавцем у регіоні, вже завдано збитків на понад 150 мільйонів гривень, а більше ніж 30 мільйонів гривень податків недоотримали бюджети всіх рівнів. На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті сподіваються на якнайшвидше виправлення цієї прикрої помилки, яка може призвести до знищення підприємства. І всі причетні службові особи, слідчий, прокурор, суддя та інші понесуть відповідне покарання за такі свідомо незаконні дії, наголошують адвокати.